Бажаю здоров'я, друзі! І зараз в мене є для вас гарна транспондерна новина. На супутнику ASTRA, який знаходиться в позиції 5 градусів східної довготи, з'явився канал "Твій серіал" на частоті 12073, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч. Зараз я відсканую цю частоту. Я вже бачу його в списку. І ось цей канал. Канал працює в HD якості. Цікава відмінність цього каналу в тому, що це вже не якась новинарня або телемарафон, а фільмовий український телеканал, де показують серіали українського виробництва. Я подивився, які серіали там показують. "Агенти справедливості", "Вибір матері", "Виходьте без дзвінка", "З вовками жити", "І будуть люди", "Історія одного злочину", "Кава з кардамоном", "Реальна містика". І все, що я перелічив, українського виробництва. Але все ж таки радує той факт, що в українському телепросторі вже не тільки куча канал з новинами, але є й канали фільмові, де показують сучасні українські телесеріали. Та на цій радісній ноті я закінчу. Якщо новина вам сподобалась, якщо це відео було корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі останніх новин супутникового телебачення. На цьому все. Мирного вам неба і слава Україні!